Півроку тому цей трофей дістався закарпатцю. Кубок чемпіона світу з шитокан карате ужгородець Микола Братасюк відібрав у японця. Це неймовірне досягнення. Проте такий статус Миколі грошей не додасть. Наразі він безробітний. Заснував власний клуб і тренує дітей та дорослих за бажанням. А ось знайти роботу за спеціальністю, каже, дуже важко.
Я би пішов зараз шукати десь роботу, десь влаштовуватись. Ну, я не думаю, що це би мені давало якісь переваги над е, іншими. У нас е, не настільки е, хороша ситуація в країні, щоб спортсмени могли жити тільки за рахунок спорту. Тобто цим можуть похвалитися, напевно, тільки представники олімпійських видів спорту.
Але вони і не хваляться. Титулованих фехтувальників в області багато, є навіть чемпіони світу. Проте мало хто з них має хорошу роботу. Тренерська ставка за щастя, а це всього півтори тисячі гривень у місяць. А зі званням майстра спорту – тисяча вісімсот. На такі гроші прожити важко, доводиться шукати варіанти.
Винуждені суміщати дві професії, наприклад, або вчителя фізкультури, або і, і тренера, або багато дівчат працюють, наприклад, заучами, методистами. Мені самому колись прийшлось два роки попрацювати на, в кур'єрській фірмі.
Обласна влада проблему визнає. Керівник Закарпатського спортивного відомства саме моніторить кількість вакансій у спортивних школах та федераціях Закарпаття. Ситуація невтішна.
Не забезпечені наразі всі спортсмени, які виявили бажання займатися тренерською роботою. Адже тренерська робота на сьогоднішній день не є такою високооплачуваною, як би хотілося на сьогоднішній день, і адаптуючись відповідні умови і ту, той стан, який є наразі в державі.
У спортсменів варіанти обмежені – шукати новий фах або їхати з області, можливо, за кордон. У центрі зайнятості радять перше. Кажуть, вакансії для спортсменів з'являються, хоч і небагато, або пропонують навчити іншої професії.
Якщо людина не може знайти роботу за своєю професією, як музикант, так і спортсмен, зрозуміло, що це зробити зараз в наш час важко. То ми пропонуємо пройти перепідготовку, перенавчання, змінити професію.
Чемпіон світу Микола Братасюк наразі в роздумах, чи варто таки змінювати професію. Йому просто подобається спорт, тому передає свої знання дітям безкоштовно. По життю альтруїст. Але зрозумів, благодійністю ситим не будеш, поки спортом в області себе не прогодуєш. Хоча дуже хотілося б.